Почались продажі в апарт-готелі WOL сто, що є частиною багатофункціонального комплексу Central Park у місті Катовіце, Польща. Проєкт від компанії «Креатор-Буд» розташований поруч з найбільшим у місті парком Костюшка. У Central Park заплановані апартаменти, комерційна нерухомість, офіси, паркомісця на підземному та наземному паркінгах. Зараз ви можете придбати апартаменти з ремонтом в апарт-готелі WOL сто. Керуюча компанія повного циклу Ribas Hotel Group бере управління і турботу про апарт-готель на себе. Власники апартаментів зможуть отримувати регулярний щомісячний дохід під ключ від здачі нерухомості. На перших поверхах багатофункціонального комплексу Central Park розташовуються кафе, хімчистки, банк, архітектурне бюро, ресторан та торгівельні приміщення. Для активного відпочинку мешканців є спортивний клуб. WOL сто в Central Park – це апарт-готель від Креатор Буд та Ribas Hotel Group в польському місті Катовіце.